Планшети вже давно перестали бути просто другим екраном між смартфоном і ноутбуком. Сьогодні вони універсальні помічники, які легко замінять робочий інструмент, навчальний зошит і навіть домашній кінотеатр. І головне, щоб отримати все це, зовсім не потрібно витрачати статки. До п'ятнадцяти тисяч гривень можна знайти планшети, які приємно дивують швидкодією, якістю зображення, автономністю та навіть підтримкою стилуса чи клавіатури. Так, саме у цьому ціновому діапазоні ховаються золота середина – моделі, де кожна гривня відпрацьована на всі сто. У нашому рейтингу найкращі планшети дві тисячі двадцять п'ятого року, які підходять і для навчання, і для розваг, і для подорожей. Ми перевірили, як вони тримають батарею, наскільки плавно працює інтерфейс і чи зможуть потягнути сучасні додатки. Тож, якщо шукаєш планшет, що не розчарує ні в дорозі, ні вдома, дивись уважно, бо далі тільки найвдаліші моделі до п'ятнадцяти тисяч гривень. Redmi Pad Pro відкриває п'яту сходинку рейтингу, і це саме той планшет, який доводить: великий екран не обов'язково коштує як ноутбук. Тут дванадцять цілих одна десята дюйма ай пі ес дисплея з роздільною здатністю дві тисячі п'ятсот шістдесят на тисячу шістсот пікселів і частотою сто двадцять герц. Зображення плавне, кольори насичені, а підтримка ейч ді ар десять і Dolby Vision додає кіношного ефекту навіть звичайним відео. Усередині процесор Snapdragon сім ес Gen два, шість або вісім гігабайт оперативної пам'яті та накопичувач сто двадцять вісім або двісті п'ятдесят шість гігабайт, плюс окремий слот під карту пам'яті. Чотири стереодинаміки з Dolby Atmos звучать гучно і чисто. Акумулятор на десять тисяч міліампер годин тримає до двох діб роботи, а швидка зарядка тридцять три вати повертає сто відсотків за півтори години. Корпус металевий, тонкий і приємний у руках. Планшет підтримує стилус і чохол-клавіатуру, тому з ним зручно працювати або навчатися. Мінуси теж є. Рекламні вставки в HyperOS, середні камери на вісім мегапікселів і відсутність блока живлення в комплекті. Але за свої гроші Redmi Pad Pro – це оптимальний вибір для тих, хто хоче великий, потужний і автономний планшет без переплати. Lenovo Xiaoxin Pad Pro дванадцять сім посідає четверте місце в нашому рейтингу, і це вже рівень вище звичайного середняка. Великий дисплей дванадцять цілих сім десятих дюйма з роздільною здатністю дві тисячі дев'ятсот сорок чотири на тисячу вісімсот сорок пікселів і частотою сто сорок чотири герци – справжня знахідка для тих, хто дивиться фільми або грає на планшеті. Картинка яскрава, плавна, з підтримкою Dolby Vision і ейч ді ар десять. Усередині флагманський процесор Snapdragon вісімсот сімдесят, який навіть сьогодні витягує важкі ігри та монтаж відео, вісім гігабайт оперативної пам'яті і накопичувач до двохсот п'ятдесяти шести гігабайт забезпечують запас швидкодії, а слот microSD дозволяє додати ще терабайт. Звук – окрема історія. Чотири динаміки J B L з Dolby Atmos створюють ефект присутності, а два мікрофони з шумозаглушенням підходять для навчання і дзвінків. Акумулятор на десять тисяч двісті міліампер годин тримає до двох днів, заряджається з потужністю двадцять ват. Металевий корпус виглядає солідно, доступні кольори – сірий і зелений. Є сканер відбитків пальців і розблокування обличчям. З мінусів – середня яскравість чотириста ніт і відсутність комплектного блока живлення, але все інше тут максимально продумано. Lenovo Xiaoxin Pad Pro дванадцять і сім – це вже рівень напівфлагмана серед планшетів до п'ятнадцяти тисяч гривень, який підходить і для роботи, і для розваг. Poco Pad займає третє місце, і не просто так. Це перший планшет бренду Poco, який став глобальною версією успішного Redmi Pad Pro, але отримав більш чисту прошивку і краще налаштування для міжнародного ринку. Тут дванадцять цілих одна десята дюйма I P S дисплея з роздільною здатністю дві тисячі п'ятсот шістдесят на тисячу шістсот пікселів, частотою сто двадцять герц і підтримкою Dolby Vision. Екран яскравий, плавний, з натуральними кольорами. Приємно і для навчання, і для перегляду фільмів. Звук на рівні. Чотири стереодинаміки з Dolby Atmos і Hi-Res створюють ефект об'ємного звучання, що рідкість у цьому ціновому сегменті. Працює планшет на процесорі Snapdragon сім S Gen два, має вісім гігабайт оперативної пам'яті і двісті п'ятдесят шість гігабайт вбудованої. Є слот під карту microSD до одного терабайта. Для фільмів, фото або навчальних файлів цього вистачить із запасом. Корпус металевий, вага п'ятсот сімдесят один грам, тому пристрій відчувається міцним і збалансованим. Акумулятор на десять тисяч міліампер годин підтримує швидку зарядку тридцять три вати до двох днів автономної роботи. Камери по вісім мегапікселів спереду і ззаду – стандарт для відеодзвінків і документів. Мінус лише один – відсутність підтримки сім-карт, тобто інтернет лише через Wi-Fi. Але в усьому іншому Poco Pad – влучне поєднання дизайну, потужності та автономності, яке задає тон серед планшетів свого класу. Honor Pad десять впевнено забирає друге місце у рейтингу. Планшет, який доводить, що середній клас може бути справжнім преміумом без переплати. Металевий корпус товщиною лише шість міліметрів і вагою п'ятсот двадцять п'ять грамів приємно лежить у руках, не гріється і виглядає солідно. Великий дванадцять цілих одна десята дюйма дисплей із роздільною здатністю дві тисячі п'ятсот шістдесят на тисячу шістсот пікселів, частотою сто двадцять герц і підтримкою H D R робить будь-який контент яскравим і живим. Honor не пошкодувала на звук. Шість динаміків створюють просторовий об'єм із глибокими басами, а технологія Spatial Audio додає ефект кінотеатру. Працює планшет на процесорі Snapdragon сім Gen три з вісьмома гігабайтами оперативної пам'яті та накопичувачем двісті п'ятдесят шість гігабайт.
Інтерфейс Magic O S швидкий, є розумні фішки, Magic Portal для перенесення об'єктів між застосунками і і замітки, комфортний режим для очей. Акумулятор на десять тисяч сто міліампер годин забезпечує цілий день активного використання, а зарядка тридцять п'ять ват наповнює батарею менш ніж за дві години. Камери на вісім мегапікселів, базові, але для відеозв'язку і документів вистачає. Мінус – немає слоту для карти пам'яті і роз'єму три з половиною міліметри. Зате в цілому Honor Pad десять відчувається як справжній лідер серед робочих і мультимедійних планшетів до п'ятнадцяти тисяч гривень.
Samsung Galaxy Tab A дев'ять Plus став найвдалішим оновленням бюджетної серії. Тут одинадцятидюймовий екран із підвищеною плавністю зображення, чіткою деталізацією та приємними кольорами, без мерехтіння і втоми для очей. Навіть у сонячний день яскравості достатньо, щоб комфортно дивитись відео чи читати. Металевий корпус товщиною менше семи міліметрів виглядає дорого, не ковзає і приємно лежить у руці. Усередині процесор Snapdragon шістсот дев'яносто п'ятого покоління, який упевнено тягне багатозадачність, перегляд відео у високій якості і навіть ігри. Пам'яті вистачає, а сховище можна розширити картою. Акумулятор на понад сім тисяч міліампер тримає день активного користування, заряджається без перегріву. Особливо радує звук. Чотири динаміки створюють глибоку сцену, гідну недорогого планшета. Є підтримка мобільного інтернету п'ятого покоління, безпечна система захисту та чотири роки оновлень. Фронтальна камера зручна для відеодзвінків, основна для фотодокументів. Так, зарядка не надто швидка, а налаштування кольорів екрана обмежені. Проте загалом це найзбалансованіший планшет у своєму класі. Гарний, надійний і стабільний у роботі. Саме тому він заслужено очолює рейтинг.
Дякуємо, що переглянули цей рейтинг. Не забудьте підписатись на канал, якщо не зробили цього раніше. Скоро повернемось до вас з новим відео.